You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Одна калина за вікном,
Нашого цвіту по цілому світу, а Україна у серці одна.
Україна, бо в нас іншої нема.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Ми продовжуємо цикл радіопрограм про життя українців в діаспорі. Спершу ми побуваємо на вишиваних вечорницях, які відбулися у Пенсильванії. У Пітсбургу відбулися чудові вишивані вечорниці, які зорганізував Союз українок осередку Пітсбурга. Цьогорічні дебютантки Алегра Харітан, Наталя Головатюк та Ірина Головатюк, а також почесна союзянка пані Леся Хоритан отримали багато вітань, гратуляцій і побажань. Голова 27-го відділення Союзу українок Марійка Заліщук вітала усіх. Включаємо запис.
Союз українок має за собою довголітню історію і традиції провідництва. Метою Союзу українок Америки є об'єднання жінок українського походження або приналежних української спільноти для збереження своєї культурної спадщини і надання допомоги потребуючим.
Дебютантки, зокрема, висловлювали вдячність своїм батькам.
Подякувати тобі за місяць, який ти провела з нами, за твою чистоту, за твою чесність, доброту, за все, що ти зробила для нас. Ми тебе дуже любимо і бажаємо тобі, щоб ти прожила з нами дуже, дуже, дуже довго, що ти втішала нас, допомагала нам, допомагала у всіх наших бідах.
Чула, що Ірина, ти любиш писати оповідання. Якраз ми маємо дуже гарний журнал «Наше життя», і вони шукають постійно, щоб хтось гарні якісь статті писав. Так що я буду до тебе підходити, щоб ти нам щось написала. Я хочу побажати нашим молодим дебютанткам з ескортами, котрі сьогодні вступають на дорогу дорослого життя, щоб ця дорога була для них гладкою, без більш перешкод, успішно вела їх до наміченої мети, та щоб над ними завжди світило сонце Божої ласки.
Потрібно сказати, що гурт «Мозаїка» з Канади гарно забавляв і чудово співав наші українські і світові пісні. А зараз ми розповімо про ще один концерт, який об'єднав усі покоління. Тут танцювали і співали дорослі і діти. До того ж, автори програми у своєму задумі відтворили історію цілих поколінь українського народу. Концерт танцювального ансамблю «Київ» відбувався у залі місцевої бібліотеки у Карнезі і зібрав чимало люду. Запальні танці об'єднали декілька поколінь. Не обійшлося без жартів. Включаємо запис із концерту. Співає український хор Західної Пенсільванії.
То пальто трошки завелике мене.
Хореографічна постановка вдало поєднала модерний танець та спів і відтворила історію ще за часів Роксолани.
У перерві я спілкуюся з учасниками і глядачами. Отець Степан Репа дає свої враження від концерту.
Як вам концерт?
О, ми розплакалися, переживали. Дуже гарний концерт.
Правда, не тільки танцюють, але є подія, так?
Розказує нашу історію, наші радості, пристрасти і навіть втіхи і журби.
Біля мікрофона Богдан Михайлів і його мама.
Зараз в Пітсбургу дві групи, Полтава і Київ. Вони двоє дуже гарні групи, приємні. Одна директор пані Люба з Полтави і пані Наталя Капелик з Київ. Дуже гарні групи, але вони мають свої відмінності. Полтава більше традиція має, більше такі танці. Знаєте, ми гопак, ми буковинські, полтавські танцюємо, гуцульські. А з Києвом ми більше так, ми також маємо наші традиції танці, всякі такі, але також з Києвом кажемо історії з нашими танцями.
Про цей план Пітсбурзького університету, може, розкажеш свій?
А це просто я тільки що її знову цю організацію почав, Українська студентська організація в університеті. Ми це мусимо ще організувати. Це просто, щоб, знаєте, знову сказати про нашу культуру, мову і все просто, щоб люди знали за нашу культуру і мову.
Мама вчора також співала в хорі. Галя Михайлів приєднується до розмови.
Концерт – це, мені здається, велична подія для нашої української громади, тому що пані Наталя Капелюх склала цю історію цілої української генерації, починаючи від першоприбулих українців і що недавно прибули.
Це ціла історія нашої української генерації, це історія наших дідів, бабусів, і танці, і хор, і всі ці наші українські групи. Все це показало, які чудові українські традиції, яка чудова українська історія, і це наше мистецтво.
Концерти, забави – це завжди гарно, однак у кожного, хто постійно чи тимчасово перебуває за межами України, є особливе місце для традицій рідної землі. На завершення програми я би хотіла запитати, за яких умов люди, які перебувають зараз за кордоном, можуть повернутися в Україну, якою вони бачать Україну.
Я Галина Сібрук. Я Україну хочу бачити вільною, я хочу бачити її незалежною, я хочу, щоб українська мова була державною мовою, щоб мої онуки розмовляли цією мовою. І щоб люди мали основне право, право працювати, чесно працювати і жити в своїй країні, а не тікати з країни, як зараз більшість людей мусять це робити, бо немає роботи, немає як жити. Я вірю, що зміни будуть. Я вірю в свій народ.
Мене звати Василь.
Скажіть, якою ви хочете бачити Україну, за яких умов ви могли би повернутися в Україну жити?
То трудне питання. Хочу бачити Україну незалежною, вільною, українською в першу чергу, щоб в своїй хаті була своя правда, своя сила і своя воля. Не повинні люди, які не розмовляють українською мовою, керувати Україною. Таке не бачив світ, таке нема прикладів в історії.
А ми знову повертаємося у зал. На сцені виступає ансамбль «Гердан».
Полонину всю залила, а постать смішно била, гуцул Ксеню не пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любовні він до неї промовляв. Гуцул Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Що серце палає, гаряче, мов жар.
Рідна школа, журналіст Oksana Lernatovych, звукооператор Любов Назаркевич та звукорежисер Зиновій Левковський прощаються з вами, шановні радіослухачі. Нехай усім щастить, добра вам і здоров'я!
І я поспішаю до рідного дому, забувши про горе, забувши про втому. І я поспішаю до рідного дому, забувши про горе, забувши про втому. І я поспішаю до рідного дому.